чи в нього, ні загинув, ні відправся в муки пекла, но мав життя вічне. Люди, покайтесь, пока є час, час останній. Ми сьогодні з вами живемо в останні часи. Ніхто не знає, коли зустрінеться з Богом. Ну у кожного буде зустріч. Коли ми на цвинтар приходимо, ми бачимо на цвинтарі дату народження і дату смерті. І є два, три свідоцтва. Є свідоцтво, коли ти народився, це світ свідоцтва, друге свідоцтво по смерті, і третє свідоцтво це про твоє життя, яке ти будеш святкувати перед Богом. Ілі будеш святкувати, як грішник і ілі як та людина, яка. З Богом. читайте святе письмо, молиться Бог, молиться за нашу країну, щоб Бог зупинив це кровопролиття і допомагав нашим військовим, Збройним силам України, зупинити це зло. А якщо ви колаборант...